Всім привіт! Ви на каналі Планета Книг. Сьогодні я зроблю обзор на книгу «Найповніший самовчитель з вишивання хрест, гладь, гобеленова ажурна мережка» від письменниць Джини Кристаніні та Вільми Стабелло. А від видавництва Клуб сімейного дозвілля. І цю книгу можна придбати саме на цьому сайті. Давайте я відкрию книгу. Ми глянемо, як вона оформлена. Тут знаходиться зміст, тут детально розповідається про інструменти, а, нитки, декор, тканини. Ось, ми тут тільки ознайомлюємося. А, а тепер починаються шви. А, мені ця книга дуже подобається, я читала багато книг про вишивання, і ця є одна з найкращих книг, тому я вам її пропоную прочитати. А, дуже легко навчитися вишивати за допомогою цієї книги, за допомогою цих малюнків. Тут небагато тексту, але все стисло, зрозуміло, коротко. Ось такі сторінки тут. Гарно дуже оформлена книга. Ця книга може навчити таким методом вишивання, яким навчить е, люба книга. Тому що це справді чарівна, дуже класна та чудова книга. Так, давайте глянемо, що автори про неї пишуть. Застосування вишивки справді безмежне. Можна прикрасити нею одяг та аксесуари, додати стильний елемент у декор квартири, або ж створити справжній витвір мистецтва, вишиту картину або панно. Ось такий обзор на ось таку класну книгу було. Е, нагадую, що назва «Найповніший самовчитель з вишивання» і придбати її можна на сайті Клуб сімейного дозвілля. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях назви а, книг, на яких ви хочете отримати обзор. І я обов'язково зроблю. До скорої зустрічі, пока!